Атлант Моторз Енерджі запрошує вас до нового автосалону електромобілів відомих брендів. Ми відновили роботу автосалону після важких наслідків агресії окупанта. Велика подяка усім, хто підтримував та допомагав нам. Двері нового автосалону знов відкриті. У нас ви знайдете великий вибір сучасних електромобілів у наявності від компактних міських моделей до преміальних кросоверів. Ми пропонуємо тільки перевірені бренди з високою якістю і передовими технологіями. На кожен авто надається гарантія від власного С Т О. У нашому автосалоні на вас чекає затишна атмосфера, професійні консультанти, які допоможуть з вибором новенького авто та аксесуарів до нього, запропонують кращі умови кредитування та страхування. Завітайте до нас, зробіть тест-драйв та переконайтеся, що електромобіль – це просто і вигідно. Чекаємо на вас у нашому новому автосалоні за адресою: місто Київ, Балтійський провулок двадцять, AtlantMotorsEnergy. Купуйте там, де все зрозуміло.